Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про степені та їх властивості. На прикладах степені з раціональними показниками ми і повторимо ці властивості, спростимо вирази і застосуємо тотожні перетворення до виразів із степенями з раціональним показником. Отже, щоб помножити два степеня з однаковою основою, основу залишаємо тією ж, а показники додаємо. Щоб додати два дроби 1 друга і 1 третя, їх треба звести до спільного знаменника, визначити додаткові множники до кожного дробу, і отриманий результат має вигляд х в степені 5 шостих. Щоб додати два степеня з однаковою основою, основу залишаємо тією ж, а показники додаємо. Щоб додати до 3 четвертих дріб мінус 1 третя, треба дроби звести до спільного знаменника 12, визначити додаткові множники і виконати дії. Отже, а в степені 5 дванадцятих. Щоб помножити два степеня, основу залишаємо тією ж, а показники додаємо. Маємо m в степені мінус 3,5. Щоб поділити два степеня з однаковою основою, основу залишаємо тією ж, а показники віднімаємо. І маємо b в мінус першому степені. Нагадаю, що цей вираз ми можемо записати за властивістю степеня з цілим від'ємним показником як 1 поділено на b. Щоб поділити два степеня з однаковою основою, основу залишаємо тією ж, а показники віднімаємо. 5 шостих мінус 1 третя. Ми маємо з вами, відповідно, y в степені 3 шостих або 1 друга, де додатковий множник до другого дробу був 2. І цей вираз ми можемо подати у вигляді кореня, корінь квадратний з y, також за властивістю кореня і правила переведення степеня з раціональним показником до кореня n-ного степеня. Щоб поділити два степеня, ми повинні основу залишити тією ж, а показники відняти. Маємо b в степені 0,5. І також, враховуючи, що це буде b в степені 1 друга, подавши десятковий дріб звичайним, ми можемо записати, що це буде корінь квадратний із b. При піднесенні степеня до степеня ми основу залишаємо тією ж, а показники перемножаємо.
І отримаємо а в степені 1 двадцята. Щоб піднести степінь до степеня, основу залишаємо тією ж, а показники перемножаємо. Після виконання дій, скорочення і домноження ми маємо це в степені мінус 2 п'ятих. Щоб піднести степінь до степеня, основу залишаємо тією ж, а показники перемножаємо. Маємо p в степені 1,5. Отже, ми пригадали властивості степеня і пригадали властивості степеня з цілим від'ємним показником. Отже, а в степені мінус n дорівнює 1 поділено на а в степені n. І також ми пригадали властивість переведення степеня до кореня, для того, щоб було можна зручно обчислювати. Коли ми маємо степінь m n, то можна подати як корінь n степеня із а в степені m. Отже, це є властивості степенів і правило переведення степеня до кореня n степеня. Спростить вираз. Для того, щоб спростити вираз, ми використовуємо алгоритми множення одночлена на двочлен. Щоб одночлен помножити на многочлен, треба одночлен помножити на кожен член многочлена. Маємо х степені 1 друга помножити на х степені 1 друга, y степені 1 друга, мінус y степені 1 друга помножено на х степені 1 друга, y степені 1 друга. І виконуємо властивості степені. Маємо х помножити на y в степені 1 друга мінус х в степені 1 друга помножено на y. Також нагадати варто тут, як множиться многочлен на многочлен. Щоб помножити многочлен на многочлен, треба кожний член першого многочлена помножити на кожен член другого многочлена. Так як в даному прикладі формула скороченого множення не може бути застосована через те, що перший вираз це а в степені 1 третя, а другий вираз, прошу вибачення, х в степені 1 третя, а другий вираз х в степені 2 треті. Коли різні показники, то значить це будуть різними виразами. Що ми маємо? Ми маємо х в степені 1 третя, ми множимо на х в степені 2 третіх, мінус 3 помножити на х в степені 1 третя, плюс 3 помножено на х в степені 2 третіх і мінус 9. Далі ми виконуємо тотожні перетворення. Ми маємо х мінус 3х в степені 1 третя плюс 3х в степені 2 третіх і мінус 9. В даному виразі подібних доданків не існує, тому що подібними ми називаємо доданки, які мають однакову буквену частину, а якщо степені будуть мати різні показники, значить це не є подібними доданками. В прикладі В можемо застосувати формулу різниці квадратів. І маємо m в степені 1 друга і підносимо до квадрату, мінус одиниця в квадраті. Отже, ми маємо m мінус 1. Третя формула є не чим іншим, як формулою суми кубів. Тобто, коли ми маємо з вами вираз в перших дужках сума значень, а в других дужках неповний квадрат різниці, то це є сума кубів. Тобто а в степені 1 друга в кубі плюс b в степені 1 друга і в третьому степені. Отже, ми маємо а в степені 3 других плюс b в степені 3 других. Переходимо далі. Також застосовуємо формули скороченого множення квадрат суми до даних виразів і зводимо подібні доданки в разі необхідності. Отже, щоб піднести до квадрату суму двох виразів 1 плюс c в степені 1 друга, треба перший вираз в квадраті плюс подвоєний добуток першого на другий вираз і плюс квадрат другого виразу. Ну і далі переписуємо по тексту, це 2c в степені 1 друга. Далі ми зводимо подібні доданки, так як ми бачимо 2 помножити на 1 на c в степені 1 друга, це є протилежний вираз до даного вираза мінус 2c в степені 1 друга. Тому в остаточному результаті ми отримаємо 1 плюс c, так як ми скористалися властивостями піднесення степеня до степеня. Приклад Е, він дозволяє нам також скористатися формулою квадрат суми. І тут я сразу виконаю піднесення степеня до степеня. Отже, ми маємо y в степені 4 третіх, так як дріб 2 третіх, щоб помножити на 2 цілих, ми чисельник множимо на число 2, тобто на цілу частину, а знаменник залишаємо тим же. Далі плюс подвоєний добуток, тобто 2 помножити на y в степені 2 третіх, помножено на 3y в степені 1 п'ята, і плюс квадрат другого виразу, тобто 9y в степені 2 п'ятих. Ну і далі записую по тексту 6y в степені 13 п'ятнадцятих.
Відповідно до цього запису ми маємо виконати множення ось цих виразів, тобто подати як одночлен стандартного вигляду. Отже, 2 на 3 – 6, а показники при множенні степенів додаємо. Значить, тут ми маємо додатковий множник 5, тут ми маємо додатковий множник 3, і тоді вже 10 п'ятнадцятих плюс 3 п'ятнадцятих, що дає мені 13 п'ятнадцятих, а значить, я тут маю вираз 6y в степені 13 п'ятнадцятих, і ми можемо звести подібні доданки, тобто взаємно знищити два вирази, які у нас є подібними. У відповіді залишається y в степені 4 третіх плюс 9 помножено на y в степені 2 п'ятих. Ну і в прикладі є, тут послідовно виконуючи застосування формули різниці квадратів, тобто спочатку ми помножимо першу суму на різницю, ми отримаємо х в степені 1 друга мінус 1 і домножаю на третю дужечку х в степені 1 друга плюс 1, що знов дозволяє застосувати формулу різниці квадратів і отримаємо х мінус 1. Тобто ми послідовно виконали множення, застосовуючи формули скороченого множення. Я нагадаю ці формули. Значить, а плюс b до квадрату – це буде а квадрат плюс 2аб плюс b квадрат. А також формулу а мінус b помножити на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b в квадраті. Для того, щоб скоротити дріб, ми повинні мати множники. А в цьому випадку необхідно розкласти на множники, а методи розкладання на множники існують наступні. Перше – винесення спільного множника за дужки, другий – формули скороченого множення і третій – метод групування. Тому почнемо з першого прикладу. Так як чисельник у мене вже подано у вигляді добутку, тому я переписую 4 на 3 в степені 1 друга. А в знаменнику, коли ми маємо вираз 3 в степені 1 друга і число 3, тобто 3 в першому степені, я можу подати будь-яке число, яке існує відповідно в будь-якому степені. Ось як я зараз показую. Як будь-яке число а я можу подати як а в степені n поділено на n, тобто саме на себе. Ну і виходить тоді, щоб виконати дію, відповідно винесення спільного множника за дужки, я можу подати число 3 як 3 в степені 2 других, і тоді 3 в степені 1 друга виноситься за дужки. Залишається в дужках 1, мінус 3 в степені 1 друга. Що дозволить мені зараз скоротити множник 3 в степені 1 друга, і тоді відповідь я маю 4 поділено на 1 мінус 3 в степені 1 друга. Ну і нагадаю, що ми можемо степінь 1 друга записати у вигляді кореня, і виходить 1 мінус корінь із 3 у знаменнику результату. Аналогічна ситуація буде і в другому виразі, коли ми можемо число 2 подати як 2 в степені 4 четвертих. І тоді спільним множником у нас буде степінь 2 в степені 1 четверта. Значить, в дужках залишається 1 мінус 2 в степені 3 четвертих, тому що ми винесли 2 в степені 1 четверта, тобто 1 четверту з одної цілої, яка існувала до цього 4 четвертих, яку ми подали, і ми маємо що скорочувати. 2 в степені 1 четверта і помножити на 5. Ось ми можемо скоротити множники, тому що перед дужками ми ставимо знак множення. І результат записуємо як 1 мінус 2 в степені 3 четвертих поділено на 5. Переходимо далі. Х степені 1 друга я можу подати як х степені 2 четвертих. Далі переписую все по тексту, як у мене іде, тому що тут нічого не можемо ми вдіяти. Х степені 3 четвертих також переписуємо в знаменнику, і ми бачимо, що х степені 1 четверта – це є спільний множник, який ми виносимо за дужки. В дужках залишається х степені 1 четверта, тобто різниця того показника, який був, мінус той показник, який ми винесли. Мінус одиниця, тому що ми весь вираз винесли за дужки. Знаменник х степені 3 четвертих я переписую. Коли ми скорочуємо дроби, ми можемо скоротити, і фактично ми віднімаємо показники. І виходить тоді в чисельнику х степень 1 четверта мінус 1, в знаменнику х степені 2 четвертих. Але дріб 2 четвертих скоротний, значить я можу виконати скорочення, і тому чисельник я переписую без змін, а в знаменнику уже я записую степінь з показником 1 друга. І це можна вважати остаточною відповіддю. В прикладі Г ми можемо записати число а як корінь із а в квадраті, але ми не говоримо зараз про корені, ми говоримо про степені. Тому звертаю вашу увагу, що даний вираз ми можемо подати у вигляді відповідно степеня. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Отже, щоб мати вираз а, треба а в степені 0,5, так як знаменник у мене такий вираз є, до квадрату. І мінус 3х степені 0,5 до квадрату. Знаменник я переписую без змін.
Ось. І тепер чисельник я можу розкласти на множники як різницю квадратів. Отже, маю а в степені 0,5 мінус 3х в степені 0,5 помножити на а в степені 0,5 плюс 3 помножено на х в степені 0,5. Знаменник перепишу без змін. Зайві, які я, дужки, які я поставив, ми можемо вже не записувати. Я просто хотів показати, що це єдиний вираз і схожий він на вираз у чисельнику. Отже, маємо а в степені 0,5 плюс 3 помножити на х в степені 0,5. І тепер ми можемо скоротити весь знаменник на один з множників чисельника. У відповіді буде а в степені 0,5 мінус 3 помножено на х в степені 0,5. Нагадаю, що 0,5 це є дріб 1 друга, тому цей вираз можна подати у вигляді кореня, про який ми будемо говорити трошки далі. В третьому прикладі D в чисельнику спільний множник у нас х в степені 0,8. Тоді від х в першому степені в дужках залишається множник х в степені 0,2. Ну, ми можемо перевірити, коли ми множимо, показники додаємо. Тому якщо 0,8 додати 0,2 буде одиничка, тобто дійсно х у першому. Тут же ми пишемо число 3, яке залишилося після винесення спільного множника за дужки. В знаменнику спільним множником є 5х в степені 0,3. І тоді виходить у нас в цьому випадку, в цій ситуації, від 5х в степені 0,5 залишається тільки х в степені 0,2 і мінус 3, що дозволить зараз здійснити перший раз скорочення. Ну і те, що залишилося, ось у нас залишилося в чисельнику х в степені 0,8, а в знаменнику 5х в степені 0,3, ми знову при діленні степені показники віднімаємо. Значить, у мене залишається в чисельнику результат різниці 0,8 мінус 0,3 дає 0,5, а в знаменнику залишилась п'ятірка. Ну і точно так же, ось тут я дозволю собі нагадати, цей вираз можна записати як корінь квадратний з х поділено на 5. Ось ми пригадали з вами алгоритми скорочення дробів, застосовуючи розкладання на множники як метод винесення спільного множника за дужки, так і розкладання на множники, застосовуючи формулу різниці квадратів. Попробуємо спростити вирази, які у нас є досить складними в цьому випадку, і підемо за наступним планом. Ну, перш за все, ми Виконаємо дії в перших дужках. Для цього ми спочатку чисельник згортаємо. Виходить у нас за формулою квадрат суми а в степені 1 друга плюс одиничка в квадраті. А в знаменнику ми виносимо спільний множник за дужки а в степені 1 друга, і виходить, що тут залишиться у нас а мінус 1, ну і плюс одиничка, поки залишаю його в такому вигляді. І помножити на. Так як у мене а в степені мінус 1 друга, то це означає, що я повинен подати його як одиниця поділено на а в степені вже плюс 1 друга. Тепер ми бачимо, що вираз а мінус 1 ми можемо розписати як різниця квадратів. І тоді виходить у нас в чисельнику а в одній другій плюс одиничка в квадраті, а в знаменнику, крім того, що множник а в одній другій, у мене ще буде а 1 друга плюс 1 на а 1 друга мінус 1 плюс одиничка. Ну, а вираз в других дужечках, я ось його перенесу, ми можемо звести до спільного знаменника. Я поки залишу дужки, але в принципі дужки можна уже не писати. Спільним знаменником є а в степені 1 друга, значить додатковий множник до одинички – це є весь цей знаменник а в степені 1 друга, і ми маємо а в степені 1 друга мінус 1. Ось. Тепер, коли ми бачимо, що ми можемо скоротити цей вираз і привести в перших дужках до спільного знаменника, додаючи одиничку, і виходить так, а в степені 1 друга плюс 1 і плюс. А тут спільним знаменником є той залишок від того, що ми скоротили, тобто а в степені 1 друга помножити на різницю а в 1 друга мінус 1. А це можна зробити зразу розкриття дужечок, що дає нам а мінус а в степені 1 друга. Тобто а в степені 1 друга помножено на а в степені 1 друга мінус 1, я розкрив дужечки і результат записав чисельнику. При цьому я залишаю другий дріб уже в такому ж вигляді, як я його підготував раніше, а в степені 1 друга. І ми бачимо, що ось тут ми можемо здійснити скорочення, ось тут ми можемо здійснити взаємне знищення. І залишається у мене в чисельнику а плюс 1 або 1 плюс а, а в знаменнику добуток а 1 друга помножити на а 1 друга, що дає мені просто в результаті значення а. Даний дріб є нескоротний, тому відповідь залишаємо такою.
Щоб подивитися на другий приклад, які тотожні перетворення варто зробити тут, ми аналогічно будемо діяти і спробуємо також подивитися, якщо розкласти чисельник і знаменник, тобто не квапитися приводити до спільного знаменника різницю, яка подана в дужках, чи вийде у нас, так як в першому прикладі, в прикладі А, можливість здійснити скорочення і отримати більш прості вирази. Тому я можу винести за дужки в чисельнику першого дробу в дужечках, оце що в мене є, а в степені 1 друга. Що залишається? 1 мінус а. Чому? Тому що коли від 3 других відняти 1 другу, залишається 2 других або просто одиничка. Знаменник я можу згорнути як квадрат суми, подавши сам вираз а, ось цей вираз, як а в степені 1 друга і в квадраті. І тоді ми маємо квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. І, згорнувши цю формулу, ми отримаємо а в степені 1 друга плюс 1 до квадрату. Мінус а в степені 1 друга, ми корінь замінимо відповідним чином на степінь. І для того, щоб дріб поділити на дріб або вираз поділити на вираз, ми повинні замінити множенням. Тобто тут уже помножити на а в степені 1 друга. Це той вираз, який був у знаменнику, а тепер він потрапив в чисельник, і я його переписав у вигляді степеня. А в даному знаменнику колишній чисельничок ми записуємо 1 мінус 1 поділено на а в степені 1 друга. Ось, отримавши такі вирази, ми бачимо, що знов-таки в чисельнику вираза в дужках є різниця квадратів. Застосуємо цю різницю квадратів. В принципі, ми могли б винести спільний множник а в степені 1 друга тут і тут за дужечки. Значить, і те, що залишиться, далі з ним працювати. Ну, ми спробуємо поки це все залишити як є, і записуємо в такому вигляді. Отже, а в степені 1 друга, 1 мінус а в степені 1 друга помножить на 1 плюс а в степені 1 друга. Тобто вираз, який в мене був, ось цей 1 мінус а, я розписав як добуток різниці із суми виразів без квадратів, подавши відповідно значення а, ось це значення, як а в степені 1 друга до квадрату. І тепер ми бачимо, що а в степені 1 друга плюс 1, який вираз стояв у квадраті у мене в знаменничку, ось тут, ми можемо зразу скоротити. Ну і мінус а в степені 1 друга залишаю без змін.
Помножити а в степені 1 друга. А тепер ми, коли в виразі різниці 1 мінус 1 поділено на а в степені 1 друга, зведемо до спільного знаменника, то ми маємо а в степені 1 друга мінус одиничка, і треба його ще й поділити на а в степені 1 друга. А це значить, що я можу помножити, уже перенести його в чисельник до діючого існуючого а в степені 1 друга. Тобто ось цей знаменничок, який ми звели в результаті до спільного знаменника, ну тут є така тавтологія у нас, знаменник знаменника, знаменник чисельника і так далі. Тому цей вираз ми переносимо вгору до виразу, який стояв в чисельнику. І тут ми можемо після того, як скоротити, звести до спільного знаменника. Що ми маємо? Ми маємо а в степені 1 друга мінус а. Тобто я розкрив дужечки, помноживши оцей залишок, відповідно, який у мене залишився після скорочення, розкрив дужки за правилом множення одночлена на многочлен. Далі я маю спільний знаменник а в степені 1 друга плюс 1, а це значить, що ми маємо домножити даний вираз а в степені 1 друга на суму а 1 друга плюс 1. І коли ми розкриваємо при множенні дужечки, ми враховуємо, що знак стоїть мінус у нас, і виходить мінус а, і далі мінус а в степені 1 друга. Ну, а далі я записую результат, який у мене буде. Тут у мене буде а, просто вираз, а тут а в степені 1 друга мінус 1. А в одній другій і мінус а в одній другій, вони взаємно знищуються. У мене залишається мінус 2а, а в знаменнику а 1 друга плюс 1. І помножити на вираз а поділено на а в степені 1 друга мінус 1. І тепер, щоб помножити два дроби, треба помножити їх чисельники, а знаменник залишити. Вибачте, треба, щоб помножити два дроби, треба помножити чисельники і, відповідно, помножити знаменники.
І записати отриманий результат. Ми маємо мінус чисельнику 2а в квадраті, а в знаменнику а мінус 1. Тому що знаменник у нас представлений як дріб, як добуток різниці із суми двох виразів, тобто застосовуючи формулу різниці квадратів. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!